Питання про гроші і запити про те, як же розкрити свій грошовий канал, є, мабуть, одними з найрозповсюдженіших. Тому сьогодні це відео присвячую саме цій темі. Лишайтеся до кінця. Ми сьогодні розберемо реальний кейс реальної пари, в якої раптово, несподівано, без очевидних на то причин закрився грошовий канал. Ми довго шукали, в чому першу причину, ми її знайшли, ми запустили грошовий канал, і сьогодні цим кейсом я хочу поділитися з вами, тому що насправді ця перша причина зустрічається у більшості людей. І я сподіваюся, що користь і досвід цього відео ви зможете взяти для себе вже сьогодні. А поки що, хто мене не знає, я представлюся і нагадаю. Я Задорожня Наталя, кармолог та енерготерапевт. І це канал Svidoma Dusha. Сьогодні я не буду сильно вдаватися в тему того, що гроші – це енергія. Звучить досить банально, але я на прикладі сьогодні поясню вам, чому в ті чи інші періоди життя наш грошовий канал потроху перекривається, наче нам перекривають кисень, коли ми починаємо дивитися не в той бік, не в ту сторону. Гроші – це один з механізмів цієї матриці, через який на нас можна тиснути, через який нами можна керувати. В доброму і в поганому сенсі, тому що як душа у цьому фізичному аватарі ми можемо навіть не помітити, що зайшли в глухий кут або остаточно зійшли зі свого шляху. Гроші – це такий індикатор, нестачу якого людина помічає максимально швидко. Якщо питання душі, своєї реалізації, кохання, людина може пропустити рік, два, п'ять, десять років, жити в ілюзії і наче не помічати, що щось не так, ну тому що, давайте відверто, питання почуттів, питання соціальної реалізації – це все дуже відносне, і в цілому кожна людина може вмовити себе, що в мене все добре, у всіх так, і в цілому відповідь її задовільнить на деякий час. Але гроші – це те, що або є, або те, чого немає зовсім. Тут дуже складно вести якусь дискусію, і саме тому, по суті, ця тема є найбільш актуальною для більшості людей. Запит, з яким е, мені довелося попрацювати, і я дуже вдячна цій парі, тому що, безумовно, мені самі було цікаво докопатися до суті. А пара двох молодих працюючих людей, досить амбітних. В цілому, я би сказала, що це люди, які не дуже люблять відпочивати або навіть не вміють відпочивати. Але це люди, які займаються справою свого життя, це люди, яким в цілому цікаво працювати, їм це подобається. І це, безумовно, не була робота виключно задля грошей. Вони дійсно любили, їм подобалося те, чим вони займаються. Але оскільки обидва партнери виросли в сім'ї, де в цілому не занадто багато було ласкових слів, похвали, вони обидва виросли з установкою, що скільки б не зробили, в цілому цього буде трошечки мало. І навіть порівняно з іншими людьми, їх результати і їхні доходи були достатньо великими, достатніми. Але в якийсь момент вони прийшли у стадію такої легкої апатії і навіть депресії. От уявіть собі стан, що ви, наприклад, за три-чотири роки створили сім'ю, закрили питання свого житла, ви добре заробляєте, вам в цілому вистачає на все, на ваш побут, на життя, на подорожі, можливо, без якихось надлишків, можливо, без якихось великих брендів, але в цілому у вас хороше, достатнє, гармонійне життя. І людина вже одна з пари, так, дівчинка прийшла з запитом, що радості немає, в цілому все добре, в цілому все круто, ну, але якось все не то. А, наче я чогось хочу, а наче й не хочу. Наче я маю все, чого хочу, але якось мене це вже не радує, не надихає. А, і купляти це я не хочу, і це мені не потрібно. І в цілому я така в легкій прострації, я типу щаслива на словах, але всередині я якось цього не відчуваю. І це було початком ситуації, яка за місяць вже призвела людей до тотального і повного перекриття грошового каналу. Спочатку грошовий канал перекрився у чоловіка. Перекрився у чоловіка, тому що в сім'ї почалися розмови про те, що ми маємо недостатньо. Якось все у нас складається сіренько, серед, середненько, знаєте, коли немає великих амбіцій, коли людина починає по чуть-чуть та знецінювати своє досягнення, свої результати. Хоча, якщо взяти і проаналізувати те, що було там три-чотири роки тому, і те, що в них було сьогодні, прірва була, безумовно, дуже помітною і очевидною. Але для них самих це все стало настільки звичним, настільки буденним, що це раптом перестало їм приносити задоволення. І по чуть-чуть, і потроху грошовий канал почав закриватися у чоловіка. Раптом і несподівано його звільнили з роботи, що було повною несподіванкою для нього, для його дружини. Але на першому етапі там не було стресу, тому що а, дохід одного з членів сім'ї перекривав повністю в цілому а, всю сім'ю. Все було нормально. Тобто в цілому трагедії конфлікту не було. Тим паче чоловік давно не був у відпустці, в цілому ставлення до цієї ситуації було нормальним.
І ми сприйняли це за трансформацію. Ми подумали, що у чоловіка зараз буде час подумати над собою, можливо, створити свій проєкт, можливо, піти в іншому напрямку. І дружина в цілому це підтримувала. Але сталося так, що його пошуки, вони затягнулися. І затягнулися трошечки довше, ніж навіть вона собі планувала. І замість там місяця-двох це затягнулося на півроку, і вже йшов сьомий місяць, як він був без роботи. І якщо на початку він дійсно був в пошуку, це був такий творчий польот фантазій, як кажуть, так, то вже на четвертому місяці почався такий легкий мандраж і стрес, що я, можливо, вже створюю проблему для своєї сім'ї. Тобто в чоловіка поступово почав з'являтися оцей страх і напруга, що вже щось іде не так. А, тобто ще проблем з грошима фінансово глобально не було. Є на що жити, все добре. Дохід дружини повністю забезпечував сім'ю. Але при цьому у чоловіка почали закладатися думки, що, можливо, все піде не по плану, і воно пішло не по плану. І якщо дружина перші два-три місяці спокійно сприймала сам факт того, що чоловік без роботи, тому що на початку все якось обох влаштовувало, то потім це почало її дратувати. Але дратування було таким пасивно-агресивним. А агресія, яка, по суті, прямо не проявлялася, але, безумовно, агресія в тілі дала теж свої плоди. І от за чотири місяці почалося. Почав хворіти чоловік, почала хворіти <laughs> дружина. У кожного там була своя психосоматика, проблеми з кістками, проблеми з Ж К Т. Але тут треба звернути увагу на те, що навіть тут і на цьому етапі гроші ще були. Тобто глобально на сім'ю фінансовий поток ще йшов. І в цілому сім'я себе все ще добре почувала. Але у дружини почала з'являтися інша емоція, інше почуття, яке глобально поміняло ситуацію. І тут я зроблю великий акцент, тому що жінка в сім'ї, вона безумовно енергетично витягує на собі всіх членів родини. Так чи інакше, хоче вона цього чи ні. За чотири місяці з'явилося роздратування і навіть зневага до чоловіка, якого вона по-справжньому кохала. І якщо на початку вона не сумнівалася в тому, що все буде, що він знайде роботу, що все вийде, тут вже почалися такі тригери і сумніви, які сиділи дуже-дуже глибоко, ось вони тут почали вилазити на поверхню. І вона, по суті, чоловікові почала транслювати десь зневагу, десь таке емоційне приниження, що ти, що ти, щось по типу «я за все плачу, я сама на собі все тягну, все на мені, я це купляю, це мої правила» і так далі. Тобто по чуть-чуть і потроху вона включилася в чоловічу роль, а, в такого, в особистість, яка тримає на собі сім'ю, і, безумовно, вона взяла на себе роль чоловіка. Але питання не в цьому. Питання в тому, що в цей момент вона дійсно думала, що чоловік погано шукає, що чоловік, можливо, не хоче а, утримувати свою сім'ю, що, можливо, йому так зручно. Тобто вона в цілому вже почала допускати думки, що він робить недостатньо. Отаке знецінення з'явилося на її полі. І ще тут грошовий канал остаточно не перекрився. Тільки почався звужуватися цей грошовий канал, і почалися перші затримки, недоплати по проєктах, почалися перші поломки на побутовому рівні, то холодильник зламався, то мікрохвильова пічка згоріла, і по чуть-чуть, по чуть-чуть почалися вже ознаки, які чітко вказували, що у сім'ї пішов відток в енергетичному полі. І останнім пінком для цієї пари став факт звільнення вже дружини. Несподівано для чоловіка і для самої себе, бо з роботи вже лишилася вона. І ось тут починається саме цікаве. Грошовий канал перекритий в обох. В тонкому плані це дуже видно. Рахунки і витрати, які раніше взагалі не були проблемою, тепер почали накопичуватися і створювати додатковий стрес для обох партнерів. Слава Богу, що люди свідомі і, незважаючи на те, що піврочку трошечки вони запустили цей процес, але вони почали працювати зі своїм станом і шукати, що ж ми такого зробили неправильного, тому що роботу свою ми любили, тому що ми горіли своєю справою, ми одне одного кохали, ми не вимушено живемо разом, ми нічого не приховуємо одне від одного. Ну чого ж у нас перекрився грошовий канал? І коли я вже з дружиною працювала, це було дуже цікаво. Подивіться, в яку позицію через своє звільнення вона потрапила. Звільнення поставило її в позицію, коли я хочу працювати, я роблю все від себе можливе, щоб знайти роботу, щоб закрити рахунки. Я хочу проявити свою експертність, але в мене з якихось причин, для мене поки що незрозумілих, це не виходить. Получається, що вона глобально натягнула на себе досвід свого чоловіка. Те, що вона в ньому зневажала, те, що вона в ньому почала ненавидіти, і те, що її почало тригерити, що ти мало робиш, ти мало, ти взагалі не заробляєш, ти міг би робити краще, більше співбесід, більше роботи, йди таксуй, йди ще щось роби. Вона подумала, що він робить недостатньо. Хоча потім виявилося, що він переживав навіть ще більше і дуже багато робив для того, щоб знайти роботу. Але, по суті, ця ситуація була потрібна їм обом.
Для того, щоб вона зрозуміла, що і вона може опинитися в такій самій ситуації, де вона не може вплинути або де вона пропускає якісь моменти, через що грошовий канал перекритий. І ось вони сидять вдвох без грошей, її его одразу опустилося на дно, одразу з'явилося розуміння, що в мене теж, виявляється, можуть бути проблеми. Виявляється, і я можу не мати того доходу і тієї маленької влади, яка в мене була у сім'ї останні півроку. І це змусило їх повністю передивитися своє ставлення до життя, до грошей. Тому що, якщо ви пам'ятаєте, на початку я озвучувала, що запит був такий: апатія, відсутність радості, відсутність цілей, відсутність в цілому якоїсь зацікавленості до життя. Але оце безробіття, яке активувалося в сім'ї, воно, по суті, запустило процеси, які шалений і неочікуваний режим економії. Затягнулися пояса настільки сильно, що елементарні навіть продукти харчування стали розкішшю. Режим економії включився такий, що спочатку комуналка, спочатку бензин, а на їжу як вийде. Тобто то, що було звичним, подорожі, покупівля продуктів, ресторани, кафе, то, що було взагалі базою, раптом з їх життя забрали. І ось вони місяць-два посиділи в такому стані, відчули, що таке, от як то кажуть, будь на підсосі, так, коли от взагалі немає, от взагалі, просто грошей немає. Ти шукаєш, ти робиш, ти класний експерт, а в тебе все закрито. І коли ми знайшли цю причину, коли вони її просто проговорили, коли вони одне з одним зрозуміли і просто от, е, від серця звернулися до вищих сил, що ми все визнаємо, ми почули тебе, ми не цінували те, що маємо, ми зазналися, ми нехтували тими досягненнями, тими ресурсами, які були у нашому полі. І тепер ми настільки скучили за тим, що у нас було ще півроку тому, ми розуміємо, що ми були настільки щасливими, що ми будемо мега раді, якщо це повернеться у наше життя. Буквально, як тільки ми до цього докопали, як тільки ми в техніці, в медитації, через розслаблення, все це проговорили, відпустили через сердечний центр, за десять хвилин вже на карті була перша, перший транш, перші гроші за авансовий проєкт, з яким чоловік ніяк не міг зрушити з місця. Під кінець дня на карті вже і у жінки з'явилися гроші. І це дуже цікавий показник того, як насправді небагато нам треба усвідомити, але наскільки глибоко нам інколи треба покопатися і побачити те, що у нас тут прямо під носом. Тому що ми звикаємо до того, що маємо. Нам здається, що ми нічого особливого не маємо, що у нас немає досягнень, що у нас немає грошей, що у нас нічого немає, ми звичайні.
І тільки коли в нас це забирають, до нас нарешті починає доходити, але доходити не в теорії. Ну, я знаю, да, я здорова, да, я знаю, що є люди без рук, без ног, да, я знаю. Це від ума, від логіки. По рівню відчуттів, коли я дійсно розумію, що я щаслива людина, я повноцінна людина, в мене є мої рідні, мої близькі, в мене є робота, яку я обожнюю, в мене є справа мого життя, в мене є будинок. Так, я замахалася його прибирати, але він мій, в мене він є, в мене є моя домівка, в мене є мій комфорт. Коли я це відчуваю від серця, грошовий канал ніколи в житті не перекриється. Такого не буде. Вас будуть вести, вам будуть давати гроші, вас будуть підтримувати. Але як тільки ви починаєте хаміти, як тільки ви починаєте думати про себе забагато і знецінювати то, що маєте, дуже швидко через урок з грошима вам нагадають про це. І дуже смішно, що вирішення аж настільки елементарне і просте, але його треба завжди у собі підняти, роздивитися, і якщо ви правильно знаходите ситуацію, якщо ви правильно знаходите першу причину, в цілому необхідність вас шантажувати грошима, якимось випробуваннями, вона відпадає. Тому що до вас і так дійшло. Ви усвідомили, задля чого ця ситуація взагалі програлася у вашому житті. І, відповідно, шлях відкривається, грошовий канал починає йти у своєму звичному русі, ваше життя знову стає яскравим, наповненим, щасливим, по суті, таким, як і було, можливо, трошечки краще, але в цей момент ви вже точно будете знати, що маєте багато і навіть більше. Тому якщо раптом останні дні і місяці вам здається, що у вас нічого цікавого у житті не відбувається і вам вже трошечки сумно, знайте, що це теж підсвідомий запит на цікавий досвід, який дасть вам гарної причуханки, зробить вам хаос у житті, після якого ви будете щасливі побачити спокій і навіть буденність у своєму повсякденному житті. Любіть то, що ви любите, насолоджуйтеся тим, що у вас є, і, безумовно, шукайте те нове, що вас надихає, шукайте те цікаве, що може вивести ваші почуття на новий рівень і дати вам нової мотивації, тому що ваші мотивації, ваші такі хочухи, вони завжди будуть притягувати відповідні можливості і фінансову подушку, яка дозволить вам реалізувати бажане у житті. Будьте свідомими, любіть себе, ставте лайк цьому відео, якщо цей кейс і ця історія була вам корисною. А ми ще побачимось.